Всім вітанчико, всім привіт! Сьогодні буде у нас на огляді хороший бій, який я зіграв на Manticore. Ми зіграли на мапі Застава, і це у нас є верхній респ. Ми, звісно ж, використовуємо тут бонове обладнання, це малошумка, так, оптика бонова і командирські огляди. Обов'язково потрібно на цю ЛТшку, і ми їдемо на центр. Займаємо дуже важливий кущик, дуже небезпечний кущик, реально. Вас можу тут пересвітити, але мені пощастило, що тут в загальному тільки одна ЛТшечка є, і я заїхав в нього. Бачите, гарно став тут і висвічує вже майже усіх супротивників. Цей бій не тільки на світло, але й на дамаг, тож обов'язково додивіться до кінця даний бій, бо тут саме буде найцікавіше відбуватися в кінці бою. Дивимося ми на ситуацію, яка є. Мантікора ворожа поїхала чомусь на ВТ фланг. Я не знаю чому, можливо, в неї БЗ було насвітити або засвітити когось, так? Тому вона поїхала туди, і я зумів сюди заїхати в цей кущик. Також є і відповідний кущ в протилежній стороні, а це там, де ці два дерева таких великих, там можна також кущик стати і нормально так насвічувати. Тож ми стоїмо поки що, у нас головна місія — це, звісно ж, світло, і ми будемо зараз старатися побільше насвітити, доки не прийде час поїхати та дамажити. Концерт п'ятий виїхав і сказав: папа, 1500 шкоди нам дало до нашого асисту, але він буде відображатися тільки в кінці бою в результатах. Тож, поки що стоїмо, нічого такого цікавого не відбувається, але бачу, що ВТшки там трошки не переливки у нас, бо наш Маус поїхав на відстріл. Тому я вирішую зараз переїхати. Бачите, де Маус наш. Хочу переїхати трошки ближче, стати в цей кущик, але тут нікого немає. Ха. Під'їжджаємо ближче, думаю, що таке, від кого я засвітився. А тут Мантікора, оця, яка була біля ВТшок, заїхала аж до наших ПТшок без світла. Я в шоці по таймінгу, блін, як вона приїхала так. Беремо фугаси, заряджаємо і зараз спробуємо дати йому шкоду.
Звісно ж. Акуратненько вицілюємо. Вирішив переїхати. В даний момент засвітив бабаху. Заїжджаємо ми в кущик, але Мантікора так дуже гарно випікує, що я думаю, що зараз я засвічуся і відлечу в ангар. До речі, на рахунок бабахи, яку я засвітив, могли побачити, що мені прилетіло 1545 асисту. Це означає, що бабаха його ваншотнула. Рахунок тим часом 4-3, ми програємо на 2000 хп поки що. І тут ми стараємося зараз вбити цю мантікору. Виїжджаємо нагло, засвічуємо бачатика. І ворожа мантікора мені дає 516 фугасом, а я їй тільки 100. Получаю постріл від бачата, лишню тику. Але наші союзники також дали йому шкоду. Ну і на даний момент ми вже програємо 3800. Ми програємо БТ фланг, як я бачу. Так, там у нас нашого Мауса Канопана зараз б'ють. Я вирішую приїхати добити все ж таки мантікору і розіграти цей фланг. Виїжджаємо наверх, хочу засвітити манту. Попадаємо по ній, мансуємо від батіка, в нього 2 хп залишається. І, звісно ж, їдемо ближче, щоб розкрити фланг, бо А, Б, С лінія ми програємо. Заїжджаємо до кущика акуратненько, чекаємо, чи немає в прострілі когось. І таки я мув роблю, бачу батіка, зводимося на нього, зразу вбиваємо. Мені здається, що тут ще має бути десь ще і сьомий, але ми його не бачимо. Під'їжджаємо назад, засвічуємо на перекатці стервеху і її просто ваншотять, друзі. Її просто ваншотять. Бабахи просто розвалюють тут направо і наліво. Я вирішую під'їхати трошки ближче, щоб бачити канопенера та вже настрелювати шкоду. На жаль, постріл полетів погано. Сімірка світиться далі. Так. Вирішую, що би то робити. Що би то робити, як би то виграти цей бій. Там ми програли. Ми на 5900 показує, що ми програємо, але я розумію, що я просто не бачу там ВТшок. Канапка їде нагору. Даємо йому в бортика 383 шкоди. Так, ну він вже заїхав вверх, і тут залишається ще фуловий Йосип 7, два базіка та Маус. Ну і ще десь є артилерія. Стараємося вицілити Йосипа 7.
Але він не підставляється. Не підставляється, і я вирішую трошки далі проїхати. Можливо, тут буде кращий простріл. Але ні, вертаємося, вертаємося. Робимо, як така ця дич. Зараз будемо старатися висвітити Йосипа Сьомого, дати по ньому шкоду, або ж навіть поїдемо за артилерією, щоб її вбити. Думаю, як це краще зробити, чи поїхати до ВТшок і там всіх розвалити, чи просто зараз на пофіку їхати через Йосипа. Але давайте поїдемо поки що назад, тут є простріл по базіку, можливо, зараз зможемо по ньому дати. Але бачу, що наша бабаха вже їде туди. І просто катаюся, знаєте, поки що нічого не роблю, роздумую, як би це краще зробити. Тим часом ми вже програємо 2000 хп. Я все ж таки знову ж під'їжджаю до цієї сторони. І давайте я спробую проїхати та знищити артилерію. Проїжджаємо, світимо Йосипа Сьомого. Він мене не світить, у нас 220 метрів. Просто 220 метрів між нами, і я не можу засвітити його. Дуже цікаво. Тим часом базік вбиває нашу бабаху. У нас залишається рівно техніки. Вже ні, ми вже менше техніки. 3 проти 4. 3 ВТшки, 1 арта. І в нас 1 ВТ, 1 СТ і я ЛТшка. Тож, вирішую, все ж таки, треба трошки допомогти по демеджу. Тут фулова сімірка. Відцілюємо її. Даємо йому бортик, гарно проїхали. І тепер мені важливо зрозуміти, де артилерія. Мені треба розвести арту на вистріл, де вона є. Тим часом Маус та 121 вбивають Базіка та Мауса ворожого, і ми лишаємося 3 в 2. Я побачив, де Артобат стрельнув приблизно, і я їду туди, щоб його знищити, щоб потім за ним не бігати. Під'їжджаємо ми до Д1 лінії, бачимо Артобата. Просто на всьому ході ми їдемо, даємо йому шкоду. Він дає другий снаряд, якщо не помиляюся, у нього в загальному їх 3. Від'їжджаємо трошки назад, бо бачимо, що Йосип 7 їде сюди. Так? Але Артобат робить третій постріл, і я розумію, що він КД. Він думав, що він засвітився з цієї сторони, так що я тут. Але ні, друзі, я там не був. І ми його переграли. Ми лишаємося в 1 в 3. Тут має легко це бути, але один нюансик. У нас ХП Мало. Маус, який в нас на базі. 121 Б поїхав вперед на Йосипа 7, це помилка, бо зараз може, звісно ж, Йосип 7 його вбити, і в мене мало ХП, тож треба догравати цей бій. Йосип 7 зараз дуже нагло грає, зараз може вбити 121 Б, я вирішую, давайте поїдемо до тої позиції, де був я раніше. Поїдемо на квадрат К6, так, і де ми раніше світили Йосипа 7. І, звісно ж, звідти будемо роздамажувати його. Тож, приїжджаємо. Поки що розуміємо, що Маус їде вперед. І треба через ХП Мауса цього Йосипа 7 убити. Засвічуємо його, розуміємо, що він там же само стоїть на тому самому місці. Ну і що? Треба тут постаратися надамажити, бо в нього в загальному 1700 хп, ну і в нас 1400. До речі, після пострілу такого я не свічуся. Я розумію, що Йосип 7 він сліпий, капець. Просто подивіться, 150-200 метрів до нього, а ми просто не світимося після пострілу. Тож, їдемо далі трошечки, так. Бачимо, Маус у нас вже під'їхав вперед. І тепер ми маємо можливість вицілити краще цього Йосипа. Ставили на гусеницю його. Маус, на жаль, отримав лишню тику. Тут бачу, що є простріл по котку. Щось він дуже довго його ремонтує. Маус вже шотний, але добирає його. Тож, ось такий бій ми зіграли. Доволі складний бій на Manticore. Дуже багато ми робили для перемоги. І їздили, і світили, дамажили, перекатувалися. Тобто це був дуже складний бій. І, чесно кажучи, Йосип, якщо б ми його не дамажили, він би знищив би Мауса. Тоді нам було б не переливки. А так ми гарно розіграли ХП Мауса, так, союзника, і, звісно ж, виграли цей бій. А тепер йдемо дивитися результатики даного бою, що ми зробили на цьому бою. Чесно, зараз ви бачите 6772 коди, звісно ж, так, і 3126 це у нас є який ми нанесли, але в загальному у нас буде 8288 асисту, 3 фраги. Ну і, звісно ж, ми 6 виявили. Це є майстер. 1321 досвіду ми взяли в цьому бою. Це є рекордний бій в мене по аккаунту на Manticore. Тож такий бій зіграли, надіюся, вам він сподобався, поставте вподобайки. Звісно ж, бій складний і показує, що може Мантикора в цих ситуаціях. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися і до зустрічі на новому відео. Всім чао, всім бувайте.